Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Дивіться, на якій шикарній водоймі сьогодні для вас я буду знімати риболовлю з човна. З човника. Це орендована водойма, тому ніяких правопорушень я не здійснюю. Для вас є чудова новина та дуже кльова акція. Під осінь 2023 року планується запуск нового суто українського риболовного бренду. Широкий асортимент буде воблерів, деякі з них зовсім нові. Деякі з них форми вам відомі, але вони будуть перероблені. Купа нових ідей буде там реалізована, і це все суто український бренд. Дивіться, є таке питання, як назвати новий риболовний суто український бренд. Ми пропонуємо вам прийняти у цьому участь. І якщо ви напишете коментар з назвою бренда, яким він стане називатися, і ваш коментар буде опублікований перший по часу, ну тобто найперший ваш варіант назви нового риболовного бренду буде використаний, ви є переможцем, отримаєте прикольні нові, абсолютно безкоштовно товари від нового риболовного суто українського бренду, який ви і назвали. А сьогодні, крім всього цього, крім того, що я дуже хочу зловити трофей, сьогодні чуйка є, що трофей буде, тому ми це зараз зробимо. Буду тестувати передсерійні зразки воблерів, розповім багато цікавого про те, як створюються нові приманки. Ну що, друзі, давайте впіймаємо крокодила. Друзі, подивіться, який шикарний просто міляк. Тут глибина не більше 1 метра. Вода прогрівається раніше, ніж в інших частинах водойми. Сюди заходило на нерест багато щуки, і дуже багато з неї тут після нересту, як я думаю, залишилося. Зараз вона тут гріється, трошки перехворіє і почне активно кормитися. Ну, я сподіваюся, що щось ми сьогодні тут зловимо. Тим паче, подивіться, скільки коряг, ви бачите, скільки дерев, скільки кущів, скільки гілля торчить з води. Саме в оцих хащах на невеликій глибині ми зараз будемо випробовувати перші передсерійні зразки воблерів з різних китайських заводів. На деяких з них вже більше ніж 17 років, більше ніж 17 років виготовляють свої приманки японські бренди. А відео нам показують, що японці там вручну їх фарбують. <laughs> Тому зараз будемо катати воблери з невеликим заглибленням та вибирати найкраще з передсерійних зразків. Друзі, рибалю я сьогодні зі спінінгом Mitsui Spectre 862L. Довгий, класний джиговий спінінг, але не крупні воблери отакі можна твічить за милу душу. З котушкою Shimano Stradic 4000 16-го модельного року та товстим шнуром, бо багато коряг, сьогодні воблери тягаю, шнур 1,2 від Varivas High Grade. На кінці шнура повідок Exclusive Leader з січенням 0,7 мм та довжиною 28 см. І невеличкий, легесенький воблерочок там висить.
Всі приманки, які будуть представлені, майже всі, у новому риболовному бренді, будуть дуже гарно літати. Дивіться, там трошечки більше 10 грамів вага. І гляньте, яка система дальнього кидку. Ви бачите, більше 50 метрів воблер пішов, а його вага трошки більше 10 грамів. Пульки, дуже багато буде пульок. Будуть питання стосовно плагіату деяких форм. Деякі форми воблерів будуть вже давно вам відомі, але вони будуть кардинально відрізнятися від того, що було раніше, по своїм функціям, по системам дальнього кидку, по іншим моментам. І для того, щоб не було таких коментарів з приводу плагіату, я зараз вам розповім дещо цікаве, те, що вам майже ніхто і ніде не розповість. Коли японські бренди розповідали вам, що вони виготовляють свої приманки в Японії, у себе вдома, японці їх фарбують там вручну, це все так, така тонка робота. Аба! О, клас! То вони вам нагло брехали. О, ха-ха-ха-ха! Іди сюди, рибко! Деякі з цих брендів вже більше 17 років виготовляються в Китаї по дуже низьким цінам. Ух, клас! З першого кидочку. По дуже низьким цінам. А коли ви домовляєтеся з заводом в Китаї виготовляти свої воблери довгим строком та по низькій ціні, то через 10 років всі... Ой-ой-ой! Шнурочок, ти що ж так підвів? Просто не витримав шнур. Ага! Йошкін кот. Отак от. Передсерійників потрібно більше. 1,2. Чому так сталося, я сказати не можу. Надійний вузол, надійний, здавалося, шнур. Якби спінінг дуже сильно амортизує всі удари. Напевно, просто він вже постарів. Треба його міняти. У мене був такий момент, що разом котушка лежала з баком від двигуна. І напевно, щось, якісь пари від бензину пошкодили цей шнур. Дуже прикро. Передсерійну приманочку розловив з першого кидочку, все вірно зробив, вибрав місце.
І ось така печалька трапилася. Ну нічого, друзі. Так от, коли виготовляються більше ніж 10 років по дуже низьким цінам певні товари для одного виробника, то через 10 років це прописано в договорі з заводом. Технології усі на виробництво відходять з заводу. І зараз ніхто нічого не може пред'явити офіційно китайським заводом, тому що вони 10 років за копійки робили товари конкретним брендам. І після цього строку, вже більше ніж 7 років, вони мають повне право на виготовлення цих же товарів для інших, для усіх, хто хоче там щось замовити. Ну, печалька, така гарна щучка, там вага, напевно, кілограми за 3 була, малесенький воблер з'їла. Ну нічого, це все свідчить про те, що ми на вірному шляху, друзі. Ну чітко вибрав, прям тягло мене сюди, от чуйка була, Серік, іди, отут вона тебе чекає, 100% вона віднерестилася і тут десь стоїть. Ну нічого, ох і понаписують мені люди. Серік, скажуть, розробляє воблери, мокру масю, а гальмами на котушці користуватися не вміє. Друзі, насправді я тут рибалив, коли був низький рівень води. Зараз він високий. Я знаю, що тут на дні. Бачите, скільки кущів, скільки гілля, скільки тут коряг. Тут їх повно. Гальма не так сильно затягнуті, але якщо їх ще більше попустити, ну щука б сиділа потам десь в корягах, розумієте? В даному випадку не скільки гальма підвели, скільки те, що шнур просто дуже легко рветься. Я вже це і руками спробував зробити, але з собою іншого шнура в мене немає, на жаль. А отака прикрість трапилась через те, що я перевозив свої снасті поруч із баком з паливом для мотора. От така штука. Свої снасті подалі від парів палива перевозьте, тому що воно все це дуже сильно потім втрачають шнури у міцності. Воно потім вам аукнеться так, що буде дуже неприємно. Ну нічого. Один воблер відкусили, такий самий розмір, на 5 мм менший, більше заглиблення, тонуча версія, але в такому самому кольорі. Це трошки більше 10 граміків, і дивіться, як це все, це інша вже модель, дуже гарно літає. Гляньте. Ух! Для мене дуже важливою характеристикою приманки є не тільки її гра, не тільки її звук, не тільки її колір, але і те, наскільки класно воблер літає. Мені багато людей напишуть в коментарях: «Серік, ти рибалиш з човна, ти можеш підплить, де тобі треба, і кинуть, жбурнуть свою приманку щуці в око». Я можу це зробити так, я можу переміщатися по водоймі Як я захочу, підплисти можу до любої точки, але от зараз я помічу там за 50 метрів від мене, то приблизно, вихід щуки. У мене є воблери, які дуже класно грають, які дуже класно звучають, але які поганенько летять. От я можу кинути його на 35 метрів. Що мені треба зробити? Мені треба зняти якір, переплисти ще 15 метрів, поставитися на якір, і потім я тільки жбурну туди свою приманку. От зараз, наприклад, буде отам вихід щуки. Ну що робить? У мене є воблер, який я взяв і просто туди докинув, розумієте, без затрат по часу, без втрату цих дорогоцінних секунд. Коли щука активна тут і зараз, розумієте? Бувають такі рибалки, коли щука дуже-дуже обережно себе веде. Веде себе буквально як жерех. Коряшки за ті коряшки, за які я вам розповідав. І де б ти не стояв, усі покльовки, які ти знаходиш за рибалку, у тебе трапляються ну майже на викиді, чи ну, десь дуже далеко, метрах в 35-40 від тебе. Ви знаєте, бувають же такі рибалки, коли ну де ти не стаєш, кидаєш на увесь, клює ось там, підплив туди поближче, кидаєш, кидаєш, немає, кидаєш далі, клює ще далі, розумієте? Тому дальність кидку воблера – це дуже важливо для мене. І всі нові приманочки, які з'являться, ну якщо все буде добре, друзі, під осінь або восени 2023 року, будуть дуже гарно літати. Так, ну що, трошки попрацювали. Є вже враження отакі чудові. Зараз ще трошки попрацюю та вже буду націлюватися на конкретну ловлю хижака. Хочеться ж і порибалити сьогодні, не тільки попрацювати, і вам гарні кадри показати. Продовжую, друзі, тестувати воблери. Неприємний інцидент стався. От відстрелив ще один передсерійний зразок. Треба перематувати шнур на другу сторону. Будьте уважні, ще раз наголошую, біля бензину не возіть свої котушки, тому що рибалка може стати вам дуже дорогою та не дуже приємною. Так, дивіться, у нового бренда, який ви можете назвати, планується доволі широкий асортиментний ряд воблерів. І ще один передсерійний зразок. Чому широкий асортиментний ряд? Тому що в певних якихось умовах вам потрібно зручно рибалить, комфортно рибалить, не чіплятися кожного разу за те гілля, яке під водою. Наприклад, буде от така приманка з мінімальним заглибленням, плаваюча, дуже гарно літаюча. Де б його жбурнуть, щоб теж продемонструвати.
Чітко літаюча, ви бачите, як воно все літає. Просто кулі. А це ще й тяжка куля. І цю приманку можна проводити в отаких певних умовах, де дуже багато гілля під водою, де воно є над водою. Зараз покажу це все, ну добре, вимотаюся. І продемонструю. Так. Воблер досить гучний, тому я думаю, якщо буде якась більш-менш активна риба стояти там в гіляках, вона просто підійметься за ним. По кожній приманці, дуже цікава в мене є історія, я коли тільки починав ловити на воблери, мені старші рибалки розповідали, що Сєрік, а ти знаєш, як створювалась рудра? Брався басейн, напічканий електронікою, бралася одна щука, на якій була купа різних там датчиків, пускалася в цей басейн і потім проводили воблери. І на який воблер щука найбільш сильно реагувала, той воблер і став рудрою. Ну, отакі казки мені розповідали. Я хочу розповісти вам, як насправді створюються воблери. Це досить нескладно, але займає і час, і ресурси, і старань багатенько треба прикласти. Але прям суперкосмічних розробок немає ніяких. Якщо ви бажаєте воблер у власному дизайні, ви можете його намалювати. Є спеціальні люди, давайте я зараз десь закину і продовжу цю розповідь, так, щоб ви зрозуміли, навіщо ось ця конкретна моделька. Ну, дивіться, бачите, ліс, ліс. Кидаю хто зна куди. Хоп. І буду старатися зараз зробити результативну проводку в цьому лісі. Так от, якщо ви бажаєте воблер у власному дизайні, ви його просто малюєте. Є спеціальні інженери, які ваш малюнок оцифрують, і буде створена 3D-модель воблера з вашим дизайном. Так, воблер проходить, шнур зачепився за гілочки. Ну, я ще роблю проводку. Коли створять інженери, опа, <laughs> ха-ха, провів, 3D-модель, її можна буде надрукувати на 3D-принтері. Потім огрузити і зібрати докупи. Вид, тип системи дальнього кидка, вагу вантажу, яка там використовується, це все можна міняти, шумові камери і так далі, і тому подібне. Потім в ході тестування можна міняти дизайн, якщо щось не зайде. Але після того, як надрукували 3D-зразок цього воблера, він вам надходить з заводу в Китай, і ви його просто тестуєте на воді. Робите рівно те саме, що і я сьогодні. Просто тестую воблери, записую від них враження. Всі треба перекидати, подивитися, як система дальніх кидків працює.
Хоп. Подивитися на гру, на те, наскільки упористі, неупористі приманки, що ви хочете саме від цієї приманки. Оцінити, зміг ти її розловити, не зміг розловити, наскільки багато, якщо зміг розловити, наловив на цю приманку риби. Розумієте? Отак просто доволі, але по часу, по ресурсах і по ваших стараннях це трошки якби забирає. Відбувається розробка приманок. Нічого тут космічного, роботизованого, комп'ютеризованого прямо такого немає. Просто ви виготовили воблер і перевіряєте його на практиці. Це все дуже насправді просто. Місцями не дуже дешево, але не супер складно і не так, як розповідали мені, я думаю, і вам за розробку воблерів. Ось так вона відбувається, нема тут нічого страшного, якихось секретів. Треба попасти в ті характеристики приманки, які будуть дуже сильно подобатись хижаку по вашим водоймам. І тоді це буде вдалий воблер. Крім цього, правильно сформований асортиментний ряд, щоб в такому лісі можна певними моделями було рибалити. І це дуже важливо. Так, ну що, багато інформації вам уже сьогодні, друзі, розповів. Давайте спробуємо тепер щось зловити. Рибалка – це не лише ловля риби, це можливість милуватися природою. Ну де ви в місті такі кадри побачите? Ага. Гляньте, як тут цікаво. Це була посадка, вирубана посадка, бачите, яку затопило, піднявся рівень води, повно пеньків під водою та й над водою, як ви бачите. Це просто місце неможливо було не обловити. Але потрапив в один з пеньків, які, он, ви бачите, ну зовсім під поверхнею. Прийшлось плести та відчіпляти приманку. Але як тут гарно, ну ух, клас. Просто якісь казкові місця, і ми їх обловлюємо, тестуючи воблери. Так, тут обережно. Завалив дерево. Все, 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 все. Ой! <laughs> Оце я заплив. Треба звідси тікати. Клас. Ну клас же, га? По-перше, дуже гарна картинка. По-друге, продовжую тестувати передсерійні воблери. По-третє, ще не вся щука віднерестилася. Деякі екземпляри тільки що відчутно було чути. Напевно, десь з цієї сторони звук вітром понесло, що щука ще не реститься. Це вже якісь одиничні випадки, тобто я потрапив на самий-самий кінець нересту щуки на цій водоймі, яка знаходиться між Кривим Рогом та Дніпром. 60 кілометрів з Кривого Рогу, 60 з Дніпра приблизно. Кому цікаво, контакти залишу цієї водойми, тому що сьогодні 24 березня, десь числа 7-10 тут будуть люті роздачі трофейної щуки. Буде після нерестовий жор. Зараз 2 тижні щука перехворіє і будуть потужні роздачі. А я вам демонструю ще одного літуна. Гляньте. Боковий вітер сильний. Те, який там вітер? Приманки ці будуть дуже вас радувати, коли з'являться у продажу. Тестую потихесеньку, щука дуже неактивна, жодного більше контакту не було. Ну я ж вам кажу, вона ще дотирається. Ще окремі екземпляри по очерету труть самочок. Пару тижнів і буде просто вау-вау-вау. Треба сюди обов'язково в 7-10 числах потрапить. Буде дуже цікаво. Друзі, отаке сьогодні відео про розробку та тести передсерійних приманок. Так хочеться ще рибку зловити, але у неї зараз зовсім інші справи, судячи по всьому, судячи по звукам. Не до цього їй зараз, не до воблерів, не до джигу. Зараз ще трошки потвічу та на мокру масю спробую, можливо, на масяндру вийде когось умовить. Гляньте, що вони творять, ці воблери. Ух, просто кайфіна. Та ти шо? Та ти шо? Ух ти! Друзі, не дуже звичайне відео вийшло для мого каналу, але те, чим займаюся, тим ділюсь із вами. Так вийшло, що зранку ця чуйка привела мене на це місце. З першого кидку зловив щуку і все. І ту не зловив, але хоч трошечки покайфував від виваджування. Більше жодної покльовки, фінальні акорди нересту зараз відбуваються. Через пару тижнів тут буде просто клондайк. 7-10 приблизно, по моїм оцінкам, квітня повинна щука перехворіти та дуже активно почати кормитися. Зазвичай це відбувається саме так. Я з вами буду прощатися, ще й телефонують мені вже. Хочу вам сказати, що якщо у вас є цікаві ідеї щодо нових приманок, яких ще немає у світі, я можу допомогти вам їх реалізувати, виготовити воблер, коливалку, силікон, блешню. Неважливо. Ну, коротше, ви зрозуміли. Вертушку хотів сказати. Є цікаві ідеї, пишіть. Зв'яжемось та, можливо, нова приманка побачить світ. Миру вам та добра, друзі!